Привіт! Після великодніх свят часто залишаються крашанки, які вже їсти не дуже хочеться. Але із них можна приготувати цікаву та смачну страву, таку як фаршировані яйця. Варто лише купити баночку анчоусів. Тож розпочнемо. Варені яйця очищаємо та розрізаємо поздовж навпіл. Із отриманих половинок виймаємо жовтки та складаємо їх на окрему тарілку. До жовтків додаємо сіль, перець, дрібно порізану зелень, гірчицю та перемішуємо. Гірчицю краще брати не гостру, діжонську, європейську або американську. Далі дістаємо з баночки анчоуси, дрібно нарізаємо та додаємо до жовтків. За бажанням можна також додати майонез або ваш улюблений соус. Начиняємо білкові половинки отриманою начинкою. Викладаємо яйця начинкою вниз на тарілочку. Прикрашаємо яйця майонезом, зеленню, листям салату та помідорками чері. Такі фаршировані яйця мають незвичайний пікантний присмак і підійдуть як на кожен день, так і до святкового столу. Це дуже смачно, спробуйте. Ставте вподобайку за оригінальний рецепт та підписуйтесь на мій канал Марусині смаколики. Смачного! До зустрічі!